Уявімо ситуацію. Хтось, хто виглядає авторитетно, наказує завдати болю незнайомцю. Якою була б реакція? Чи можливо, що людина погодиться? От сьогодні ми і зануримось в один із найбільш, мабуть, суперечливих експериментів в історії. Це експеримент Стенлі Мілґрема, який якраз і шукав відповідь на це моторошне питання.
І ось головне питання, яке стоїть за всім цим. Чи здатні, ну, скажімо, звичайні хороші люди чинити щось справді жахливе? Що має статися, аби пересічна людина завдала болю іншій, просто тому, що їй наказали? Це, знаєте, зовсім не гіпотетичне питання. Воно стало відправною точкою для одного дуже реального і, чесно кажучи, шокуючого дослідження.
Отже, розділ перший «Питання зла». Звідки все це взялося? Перенесімося у 1961 рік. Світ ще не оговтався від жахів Другої світової, і в повітрі висіло питання про Голокост. Психолог Стенлі Мілґрем, як і багато хто, просто намагався збагнути, як? Як звичайнісінькі люди могли брати участь у таких неймовірних звірствах?
І ось тут він висуває свою ключову і, варто сказати, досі дуже суперечливу теорію. Мілгрем припустив, що, можливо, справа не в тому, що люди злі за своєю природою. Можливо, вони просто слухняно виконують накази тих, кого вважають владою. Уявіть собі, яка це смілива і, відверто кажучи, тривожна думка. І щоб перевірити її, він і задумав свій експеримент.
Переходимо до другого розділу. Оманливий експеримент. Як же він збирався це перевірити? Ну, план у Мілґрема був без перебільшення геніальний у своїй хитрості. Він дав оголошення, запросив добровольців взяти участь у дослідження пам'яті та навчання. Звісно, насправді перевіряти він збирався щось зовсім інше.
Отже, в експерименті було три ключові ролі. По-перше, експериментатор. Це такий собі авторитет у білому халаті, насправді актор. По-друге, учень – людина, яка нібито отримуватиме удари струмом за помилки. Теж актор. І нарешті вчитель. Ось це і був єдиний справжній піддослідний, той самий доброволець. Ну і, звичайно ж, жеребкування було підтасоване. Доброволець завжди, без винятків, ставав вчителем.
І ось тут є одна дуже важлива деталь, яка робила все максимально реалістичним. На самому початку, щоб переконати вчителя, йому давали справжній, хоч і слабкий, удар струмом. Це, знаєте, такий собі зразок, мовляв, ось що відчуватиме учень. Після цього в учасника не залишалося жодних сумнівів – біль справжній.
Добре, рухаємось далі. Розділ третій. Процедура та спонукання. Як же саме все відбувалося, як наростала напруга? Картина була така. Вчитель і експериментатор сидять в одній кімнаті перед генератором струму, а учень у сусідній, припнутий до крісла. Його не видно, але чудово чути.
І інструкції були дуже чіткими. Вчитель зачитує учню пари слів. Якщо учень помиляється, вчитель натискає на кнопку і дає розряд струму. З кожною новою помилкою напруга зростає на 15 вольт і так далі і далі, аж до максимальної, уявіть собі, смертельно небезпечної позначки 450 вольт.
Але ось у чому вся суть, головний обман експерименту. Учень, звісно, ніякого болю не відчував. Усі його крики, скарги на серце, стукіт у стіну – все це був просто аудіозапис, який вмикався у потрібний момент. Але для вчителя, для нього це була абсолютна, жахлива реальність. Весь цей театр був поставлений лише для одного – перевірити, як далеко він зайде, виконуючи накази.
І, звісно, рано чи пізно вчитель починав сумніватися, хотів зупинитися. І ось тут в гру вступав експериментатор. У нього було 4 стандартні фрази, щоб тиснути на учасника. Все починалося м'яко. Будь ласка, продовжуйте. Потім ставало наполегливіше. Експеримент вимагає, щоб ви продовжували. Далі ще жорсткіше. Вкрай необхідно, щоб ви продовжували. І нарешті фінальний, ультимативний наказ – у вас немає іншого вибору, ви мусите продовжувати.
І ось це, мабуть, найважливіше, що треба розуміти. Учасники не були садистами, їм це не подобалось, вони страждали, причому дуже сильно. У звітах описано, як люди пітніли, тремтіли, заїкалися, дехто навіть починав істерично, неконтрольовано сміятися. Це був не прояв жорстокості. Це був видимий, глибочезний конфлікт між власним сумлінням і тиском авторитету.
І ми підходимо до четвертого розділу, до найцікавішого, до шокуючих результатів. Треба сказати, ніхто, абсолютно ніхто, ні колеги Мілґрема, ні навіть він сам не був готовий до того, що станеться далі. Всі прогнози, які робили психологи та психіатри до експерименту, виявилися, ну, м'яко кажучи, дуже далекими від реальності.
От давайте просто спробуємо вгадати, скільки який відсоток учасників продовжив натискати на кнопки після позначки у 300 вольт. Це момент, коли учень за стіною починав відчайдушно стукати і благати, щоб його випустили. Відповідь – 100%. Просто вдумаємось у це – 100%. Абсолютно кожен учасник дійшов до цієї критичної позначки у 300 вольт. Жодна людина не зупинилася раніше, попри явні страждання учня.
Ось подивіться на цей графік. Це просто прірва. Зліва – те, що прогнозували експерти-психіатри. Вони були впевнені, що до кінця дійде хіба що крихітний відсоток, ну, знаєте, справжні психопати. А справа – те, що сталося насправді. Розрив між тим, якими ми хочемо себе бачити, і тим, як поводимося під тиском, він просто колосальний.
Але це ще не все. Найбільш моторошна цифра ще попереду – 65%.
Майже 2/3 людей дійшли до самого кінця, до останньої кнопки – 450 вольт. І треба ще раз наголосити, це були не монстри, не маньяки, це були звичайні люди.
Звісно, після таких результатів світ психології вже не міг бути таким, як раніше. І це наш п'ятий розділ «Суперечлива спадщина». Експеримент Мілґрема назавжди змінив науку, але водночас породив величезну хвилю критики і досі викликає палкі суперечки щодо етики.
Тут, так би мовити, дві сторони медалі. З одного боку, жорстка критика, і вона цілком виправдана. Людей свідомо обманювали, змушували вірити, що вони завдають комусь страшного болю, і піддавали неймовірному емоційному стресу. Але з іншого боку, наукова значущість цього відкриття просто величезна. Його результати потім багато разів повторювали, і вони, по суті, назавжди змінили наше уявлення про те, як влада і авторитет впливають на людську поведінку.
І нарешті шостий розділ – усвідомлення і звільнення. Добре, ми дізналися про все це, але який висновок? Що з цим робити? Давайте звернемось до того, що про це думав сам автор експерименту Стенлі Мілгрем.
Ось його цитата. «Можливо, ми маріонетки. Маріонетки, яких смикають за ниточки суспільства. Але принаймні ми маріонетки, що мають сприйняття, усвідомлення. І, можливо, наше усвідомлення – це перший крок до нашого звільнення. Ідея в тому, що просто знати про цю нашу вразливість, про цю схильність сліпо коритися – це вже й є перший і, можливо, найважливіший крок до того, щоб отримати над цим контроль, щоб стати вільними».
І все це підводить нас до фінального питання. Питання, яке, здається, з роками стає лише гострішим. Тепер, знаючи, на що здатні звичайні люди під тиском авторитету, чого варто навчати в суспільстві, щоб такі жахливі речі не повторювалися? Як запобігти цій сліпій покорі? Це, мабуть, те питання, над яким варто замислитися кожному.